Всім привіт! Не спішіть викидувати старі речі, з них можна зробити ось такий чудовий килимок. Для такого килима нам підійдуть старі майки, футболки, джинси, навіть якісь рубашки. Тобто якась така матерія, щоб не дуже саталась. Ще потрібно буде дерев'яний крючок. Нарізаємо ось такі полоски, сантиметр півтора. Чим ширша полоска, тим килимок буде товстіший. Але якщо у вас тонка нитка, ось як оця у мене кофта, то полоску краще різати ширшу. Після того, як нарізали, треба змотати отакі мотки. І починаємо в'язати. Спочатку треба зробити отаку петельку. Хто крючком в'язати вміє, той без проблем такий килимок собі сплете. Хто не вміє, тут нічого немає важкого. Ось як я показую, заводите туди крючок, підхватуєте нитку і витягуєте до себе. Получається ось така косичка. Сантиметрів десять-дванадцять і заокруглюємо. Робиться накид, знов протягується крючок і витягуємо нитку. Це називаються стовпчики. Хто крючком в'яже, той знає. Все, робимо накид і в кожну петельку заводимо крючок. І робимо по три стовпчика. В одній петельці ми робимо три стовпчика, для того, щоб ми могли сформувати коло. Ось так не спіша, помаленьку, коли ми робили косичку, це були наші такі петельки. І в кожну петельку ми робимо три стовпчика. Поступово у нас буде виходити коло.
Ось уже виходить у нас полукруг такий. Тобто в кожній петельці в нас по три стовпчика. І продовжуємо далі. Знову заводимо крючок, витягуємо, робимо один стовпчик через дві ниточки і другий стовпчик теж через дві ниточки. Знову робимо накид і в цю саму ж петельку заводимо крючок. Це буде другий стовпчик. Точно так же ми робимо і третій. Тобто в одній петельці в нас три стовпчика. Ось у нас і получився круг. Повторюю, що в кожній петельці в нас по три стовпчика, для того, щоб нам зразу зробити кружок. Перший і другий круг у нас по три стовпчика, наступні уже по два, для того, щоб у нас виходив ось такий пряменький круг. Якщо у нас буде трошки, ви бачите, що він наче як брижиться, тобто багато стовпчиків, тоді ми робимо вже, видно, ось по одному стовпчику. Тобто одна петелька, один стовпчик. Якщо ви десь затягнули нитку і він трошки у вас наче стягується, ви додаєте два, а десь і три стовпчика. В малюнку воно не дуже буде замітно, Але вам треба придержуватись ось такого рівного ефекту. У мене ось такий получився килимок. Тут є в мене ще остання ниточка, я її не зав'язувала, бо цей килимок можна так залишити, а можна ще дов'язувати. В моєму випадку я його ще буду дов'язувати. Тобто залишився кінчик, я прив'язую наступну ниточку і далі його буду в'язати по кругу. Ось такий виходить килимок. Можна зробити маленький килимок і положити його на стільчик, або ж зробити великий і положити на підлогу. До речі, такі килими дуже добре можна стирати в пральній машині. Всім пока-пока і до нових зустрічей!